Привіт! Сьогодні ми заглиблюємося у другу главу книги «Тестування програмного забезпечення». Канер, Фолк та Нгуєн. Е, вони там кидають виклик багатьом, ну, таким усталеним поглядам на тестування. Наша мета сьогодні – розібратися, що ж таке тестування насправді, які його реальні е, цілі та обмеження. Особливо для нашої аудиторії, яка вже, так би мовити, в темі. Отже, давайте почнемо. Перша така фундаментальна теза авторів – ідея повністю протестувати програму – це, ну, просто міф. Звучить досить сміливо, правда?
Саме так, і це не просто заява. Автори м, підкріплюють це дуже переконливими аргументами. Дивіться, повна перевірка всіх можливих шляхів виконання коду, всіх комбінацій даних, навіть у не дуже складних програмах, це потребувало б, ну, просто астрономічного часу і ресурсів. Вони там наводять приклади, де кількість варіантів сягає десять у вісімнадцятому ступені.
Ого!
Так, щоб стільки перевірити, знадобилося б, за їхніми розрахунками, близько ста трильйонів століть. Це ж класичний комбінаторний вибух. Кількість варіантів зростає просто експоненційно. Тому, власне, вичерпне тестування – це така, знаєте, теоретична концепція. На практиці недосяжно.
сто трильйонів століть? Це ж, ну, фактично вічність. Ну, добре, зрозуміло. Якщо вичерпне тестування неможливе, то, може, може ми хоча б можемо гарантувати, що програма робить те, що задумано? Ну, тобто відповідає специфікації проекту.
І тут е, автори знову нас трохи розчаровують. Гарантувати відповідні специфікації на всі сто лише тестуванням теж, виявляється, неможливо.
Як це? Чому?
Ну, дивіться. Програма може бути написана ідеально за специфікацією. Але ж сама специфікація, вона може бути неповною.
Або хибною.
Або суперечливою, або її просто неправильно зрозуміли. Людський фактор, розумієте? Він неминучий, коли формулюються вимоги. Тестування за специфікацією просто не знайде помилок, яких у цій специфікації немає, навіть якщо для користувача вони ну дуже важливі.
Мм, але ж хіба рев'ю специфікацій не для цього існує, щоб ловити такі проблеми ще до тестування? Де тут межа відповідальності виходить? Чи тестування має виявляти і помилки в самих специфікаціях?
Це, до речі, дуже слушне питання про процеси. Звісно, в ідеалі рев'ю має мінімізувати ці помилки. Має. Але практика показує, помилки все одно просочуються. І тестування, особливо те, що орієнтоване на реальне використання, часто стає останнім рубежем, останньою можливістю ці проблеми виявити. Воно, звісно, не замінює якісні вимоги, але от виявити розбіжності між тим, що написано, і тим, що реально потрібно, може.
Добре, стає складніше. Повне тестування – ні. Перевірка специфікації – теж не гарантія. То, може, формальна логіка, математичний доказ правильності програми? Але ж книга, здається, і цю надію руйнує.
Так, так. Автори кажуть, що для складних, реальних систем це теж, в принципі, практично неможливо. По-перше, формальний доказ потребує ідеально точної формальної специфікації. А це вже само по собі величезна проблема, бо вимоги ж часто пишуться звичайною мовою, яка, ну, неоднозначна. По-друге, самі програми настільки складні, що побудувати та перевірити такий доказ – це неймовірно трудомістка задача і схильна до помилок. Тут, знаєте, дуже доречно згадати відомий вислів Дейкстри.
Ага.
Тестування може показати присутність помилок, але ніколи їхню відсутність.
Тобто, виходить, Дейкстра, по суті, перевертає все з ніг на голову. Тестування – це не печатка, якість гарантована, а скоріше такий собі прожектор, що висвітлює проблеми, ризики.
Абсолютно точно. Саме так. І це, власне, підводить нас до ключової зміни парадигми, яку пропонують автори. От якщо ми не можемо довести правильність, то яка ж тоді справжня мета тестування? Вони стверджують, що поширене визначення тестування як перевірка правильності, воно не просто нереалістичне, воно м, шкідливе.
Шкідливо, цікаво. Чому?
А тому, що воно неправильно налаштовує самого тестувальника. Психологічно. Якщо ваша мета – довести, що програма працює правильно, ви підсвідомо будете шукати цьому підтвердження. І можете просто не помітити, проігнорувати, недооцінити ознаки помилок. Це ж відомий ефект – схильність до підтвердження своєї точки зору. Confirmation bias, так?
Ага, це як коли шукаєш ключі. Якщо впевнений, що залишив їх на столі, то десять разів подивишся і не помітиш їх на підвіконні поруч. Зрозуміло. То яка ж тоді, ну, продуктивна мета?
Автори, і тут вони йдуть за Гленфордом Майерсом, пропонують інше визначення. Основна мета тестування – це пошук помилок.
Пошук?
Так, активний цілеспрямований пошук проблем. Успішність тестування вимірюється не тим, наскільки добре програма, здається, працює, а тим, скільки значущих помилок вдалося знайти. За обмежений час, за обмежені ресурси. Майерс, до речі, наводив чудову аналогію з лікарем. Люди ж ідуть до лікаря не для того, щоб просто отримати довідку «все гаразд», а щоб виявити можливі проблеми, поки їх ще можна якось виправити.
Як такий підхід змінює саме планування тестів? Це що, означає фокус на найбільш ризикованих ділянках? Чи на функціональності, де помилки найімовірніші, замість спроб покрити все потроху?
Саме так. Це, ну, це спонукає застосовувати ризик-орієнтований підхід. Бо якщо ми розуміємо, що повне покриття неможливе, то логічно спрямувати ресурси туди, де помилки найімовірніше, або де їхні наслідки будуть найважчими.
Тестування тоді стає процесом такого собі дослідження, виявлення, а не просто механічною перевіркою за якимось списком.
Добре, давайте тоді підсумуємо ключові моменти з цієї глави. Перше. Вичерпне тестування будь-якої реальної програми неможливе. Комбінаторний вибух – все таке.
Так?
Друге. Довести абсолютну правильність програми, чи то логічно, чи через тестування, теж неможливо. Хоча б через потенційні помилки в самих вимогах.
Абсолютно. І, мабуть, найважливіший висновок для практики – основна, конструктивна, продуктивна мета тестування – це пошук помилок. Ефективний тестувальник – це, по суті, той, хто вміє знаходити проблеми. І оця зміна фокусу з доведення правильності на пошук дефектів, вона дозволяє значно ефективніше використовувати обмежені ресурси, щоб підвищити реальну якість продукту. Психологічний настрій тут, звісно, грає ключову роль.
І на завершення, як завжди, питання для роздумів нашим слухачам. Якщо ми приймаємо, що тестування завжди неповне і його мета – шукати помилки, то як тоді організації мають вирішувати, коли тестування достатньо? Коли можна вважати, що знайдено, скажімо, достатньо помилок, або що ризики знижені до прийнятного рівня, щоб випустити продукт? Окрім очевидних обмежень час, бюджет, які тут метрики чи підходи можуть бути дійсно значущими? Подумайте про це.